Перестати працювати на когось і розпочати власну справу не так страшно, як здається. В цьому переконані організатори першого в Україні форуму для малих підприємців і тих, хто хоче ними стати. Автори ідеї нагадують, в тому ж Євросоюзі 70% ВВП – це малий і середній бізнес. Тож нам треба брати справу в свої руки. Що для цього слід робити, дізнавався Дмитро Фурдак.
Я прошел все этапы. Я знаю, что быть монтажником, что быть продавцом.
Багато років Євген Василенко був найманим працівником. Утрачав бізнес, коли біля його ковбасного кіоску відкрився великий супермаркет. Тепер йому бракує пальців на обох руках, щоб перелічити свої підприємства.
Производство натяжных потолков, диджитал-агентство, типография, бизнес веду в Чехии, запуск бизнеса в Чехии, юридическое сопровождение бизнеса в Чехии, удаленный колл-центр в Евросоюзе.
Євген буде одним із промовців на форумі, що його зорганізовує Приватбанк та Українська спілка промисловців і підприємців. Він каже, від початку економічної кризи в Україні 4 тисячі людей розпочали власну справу. Як це зробити, детально розкажуть на форумі, говорить інший спікер зібрання.
Дуже важливо отримати інсайти, як це працює зсередини, як досягти такого. А це інколи навіть в книжках не пишеться.
Бізнес – це не лише заводи і фабрики, нагадують організатори. Кав'ярні, пекарні чи майстерні – це тільки дещиця того, на чому можна заробити.
А мы, как банк, со своей стороны, вместе с организаторами форума и с другими партнерами подставим свое плечо и расскажем о той программе, которую мы приготовили. Это обучение, консультации, финансирование. Все вместе постараемся помочь предпринимателям сделать первый шаг.
Краще, щоб люди виходили з кризи за рахунок власної волі, власної праці, а не йшли реєструватися на біржу праці і чекати від держави якусь ту чи іншу соціальну допомогу.
Спікери та організатори переконані, більшість гостей форуму вийде з твердим бажанням розпочати власну справу.
Я уверен, что я смогу донести до форума 99% людей, которые придут, что бизнес — это не страшно, бизнес — это не опасно, бизнес — это выгодно и бизнес — это интересно. Самое главное, что нужно преодолеть в себе, это страх.
Ага, в нього вийшло, напевно, я теж спробую.
21 жовтня форум відбудеться в Києві у виставковому центрі «Парковий». Згодом такі заходи планують і в регіонах України. Дмитро Фордак, Ольга Павловська, Геннадій Шульга та Ігор Сірий, ТСН 1+1.